Усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами нарешті розберемо дуже важливу тему, хоч і вона стара як світ, але розібратися у ній варто. Це місячні фази і місяць загалом у магічній роботі. Чому ж йому настільки багато надають переваг в міфології та у виконанні усіляких ритуальних та магічних робіт? І чи варто взагалі на місяць і його фази звертати увагу? Почнемо з вами з міфологічної історії того, що місячне сяйво, як таке місячне світло, майже завжди в міфології стародавній ототожнювали з якимось із жіночих божеств. Якщо ви навіть зараз загуглите або зануритеся в міфологію якоїсь там Греції, Скандинавії, Риму, Японії чи Китаю, ви побачите, що майже всі божества, які згадуються так або інакше з місяцем, вони є жіночими. Це пов'язано із нашими природніми жіночими фізіологічними циклами. Бо так вже вийшло, що любить наш жіночий організм під місячні фази підлаштовувати свій природній цикл. І дуже легко рахувати за місячним календарем той самий жіночий цикл. Геката, Селена згадуються завжди як ті, які управляють місячним сяйвом або місячним світлом. Це пов'язано також з тим, що місяць, в принципі, сам по собі, як тіло астрономічне, відбиває сонячне світло і дає нам такий, знаєте, примарний, магічний стан. І в цілому ніч вона завжди була такою магічною, містичною в міфології. І місяць – це було єдине світило вночі, яке могло вказати вам, наприклад, шлях у темному лісі. Ну і в його світлі, звичайно, які-небудь дерева викручувалися по-особливому і за цього виглядали ще більш химерніше. Тому місяць завжди у нас з вами відповідав за щось магічне та химерне, тому що більшість чаклунств проводилася вночі, під самим тим самим місячним сяйвом, як таким. А, от. Якщо ж ми говоримо з вами про вплив місяця на нашу фізіологію, то все дуже логічно, оскільки місяць відповідає за приливи та відлив на нашій планеті напряму впливає на воду, то й впливає на нас, тому що ми з вами із води з цієї самої і складаємося. І не враховувати вплив на психологічний, емоційний і ментальний стан місяця, ну, не варто. Ми маємо враховувати місячні цикли, усілякі фази, на те, як змінюється наш з вами настрій і як колихається наша з вами всередині водичка під впливом того самого місяця. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Місяць робить е, майже повний о, оберт навколо нашої з вами е, планети майже за місяць. Поділяється у нас місяць з вами на основні чотири свої фази. І у кожній із чотирьох фаз він перебуває приблизно сім і чотири земних доби. А в кожному із знаків зодіака, який місяць проходить на, по дванадцяти знакам зодіака протягом свого цикла, він затримується приблизно на дві доби. І із-за того, що у нас місяць рухається по колу, то Земля відбиває на нього тінь, і ми бачимо з вами різні місячні фази. Що ж ми з вами маємо і що ми з вами робимо, да, в ці місячні а, фази? На молодик, тобто на нову, на новий місяць, коли місяць ледь-ледь е, видно взагалі на небі, ми з вами орієнтуємося на е, роботи, пов'язані із е, зростанням, достатком, плануванням, закладанням якихось нових проєктів, поліпшень станів здоров'я, якась удача, любов, все, що має свій початок. Тобто Молодий місяць, те, що звучить як новолуння, да, у нас відповідає за все, що у нас стартує в будь-якій сфері життя. І майстри намагаються підгадати таким чином свої роботи, щоб на новий місяць починати робити якісь магічні дійства. Наприклад, у вас клієнт замовив роботу на гроші, і от і початкові підготовки до великого ритуалу якраз майстри будуть підгадувати в перші якісь дні циклу нового місяця. Далі у нас з вами йде зростаюча луна. Зростаюча луна чудово підходить для всього, де нам потрібен, потрібне зростання. Зростання грошей, зростання достатку, зростання любові. Там гарно робити якісь, назначати операції на зростаючий місяць, але операції не ті, в яких нам мають щось видалити. Бо видалити краще на місяць, який убиває. Зараз поясню, чому ми до цього з вами дійдемо. От, а на зростаючий місяць ми з вами взрощуємо, якби намагаємося взростити те, що ми посіяли на новий, на молодий місяць. Тому просимо в цей період грошей, любові, усіляких змін, благоприятненьких у нашому житті, от, усілякої динаміки і так далі. Далі у нас іде повний місяць. Цей, це період максимального піку фази нашого місяця як такого. На повний місяць робиться взагалі все, що тільки можна зробити. Від деструктивних робіт, бо вважається, що вони будуть наділені особливою силою, да, бо місяць у піку своєї сили. Закінчуючи, знову ж таки, роботами на достаток, на внутрішній наш стан, на внутрішні наші якісь процеси, пропрацювання, на гроші, на любов, на, на зняття деструктивних робіт, на побудову захистів, бо це є місячний пік. І у нас є убуваюча луна, тобто луна, яка йде на спад. І от коли луна йде на спад, частіше за все ми або чогось позбуваємося, бо прив'язані до, сам, до того самого місячного циклу. От луна у нас убиває, а значить з нас щось також убиває. Хвороба, або ж якісь кредити. Є, є, ми е, робимо роботи, пов'язані із тим, щоб від нас відвалилося щось непотрібне, щоб воно від, від нас відпало, поки місяць убиває. Ми намагаємося викидати в цей період речі, ми намагаємося позбавлятися від людей, речей, ситуацій, які нам з вами не потрібні. Дуже часто майстри на убиваючий місяць люблять робити деструктивні роботи. Але у магічній практиці згадується іще таке поняття, як чорний місяць, або ж його ще називають місяцем Гекати. Це період часу убиваючого місяця перед зростаючим місяцем, коли ми з вами не бачимо місяць на небі, тобто коли небо повністю чорне. Цей період триває там буквально декілька діб, коли нам не видно нового молодого місяця взагалі ніякого, навіть тонесенького такого серпа на небі. От, і у цей період часу <clears throat> майстри зосереджуються на усіляких максимально деструктивних роботах. Бо вважається, що тут в цей період часу робиться чорне колдунство. Отам от летять порчі прокляття, якісь серйозні погосні роботи на кладовищах. Хтось розповідає про те, що це там період диявола і так далі, але це маячня, це е, ночі Гекати, це час Гекати, бо вона відповідала за місячне сяйво і відсутність, да, того самого місячного сяйва в міфології пов'язують з тим, що Геката могла спускатися на землю і творити якісь свої там справи на тій землі і так далі. От. А чи потрібно нам прив'язувати, прив'язуватися з вами до а, місячних фаз? Не обов'язково. Дуже рідко, коли я можу прив'язати свою роботу із навантаження до конкретної місячної фази. Але на початках практики це набагато краще і е, якби поліпшує, полегшує саму магічну роботу. Тобто місяць тут слугує підсилювачем, який може додатково підсилити ваш намір і вашу роботу, яку ви робите в цей період часу. Тому, якщо ви початківець і у вас немає великого навантаження по магічним роботам, ви можете сміливо планувати для себе ритуали або для своїх друзів, або для своїх там клієнтів, яких у вас іще невелика кількість, прив'язуючися до місячних фаз. І планувати роботи таким чином, щоб починати все вчасно і робити роботи на достаток і на зростання у період зростаючого місяця і молодого місяця або повного місяця, і робити якісь деструктивні роботи або відсікати все непотрібне якраз в період місяця, який йде на спад, убиваючого місяця. Також хочеться з вами поговорити про е, властивості місяця, е, коли він перебуває у певних знаках зодіаку. Частіше за все, коли ми дивимося в інтернеті місячний календар, ми там бачимо, да, який знак зодіаку в цей період часу проходить наш місяць. Так от, коли у нас місяць е, у Овні, це найкращий час для того, щоб робити усілякі магічні ритуали на лідерство, на підвищення по кар'єрній сходинці, на усілякі оновлення, на здоров'я, на вилікування якихось хвороб. Особливо те, що пов'язано із головою, з обличчям, з верхньою частиною нашого з вами тулуба, тобто з головою, першочергово.
Далі у нас іде з вами місяць у Тільці. Це гарний час для того, щоб творити усіляке любовне колдунство. Це усілякі ритуали, які пов'язані з гармонізацією стосунків, із залученням якихось сексуальних енергій у стосунки, поліпшення сексуального життя. Також дуже класно місяць у Тельці працює і підсилює ритуали, які спрямовані на питання, які пов'язані із нерухомістю, з усілякими матеріальними об'єктами, з додатковим доходом, з, знову ж таки, зі здоров'ям. Але тепер ми беремо з вами акцент на горло, на шию, на вухо, на ву-, на, на вуха, на все, що стосується ОРВІ. Для того, щоб якраз вичухатися з якого-небудь грипа, нам підійде з вами місяць у Тільці. Місяць у е, Близнюках. Це дуже підходящий період а, для ритуалів, які е, покращують нашу з вами соціальну якусь ем, діяльність. Тобто це для нових знайомств, для зміни місця проживання, для усіляких публічних виступів, для усілякої писемної роботи. Ритуали, які а, спрямовані на соціальні комунікації. Дуже класно, на, коли місяць знаходиться у Близнюках, робити роботи, пов'язані із е, зустрічами. Да? Тобто, коли там, е, це називається у магії виклик або ж визов. Да, їх ще називають, коли до вас дзвонить клієнт і каже, я замовляю у вас роботу, щоб зі мною потрібна людина всіми правдами та неправдами вийшла на зв'язок. От цю роботу краще всього робити в проміжок часу, коли місяць у Близнюках. По роботі зі здоров'ям ми можемо працювати із хворобами рук, плечей, органів дихання, тобто спускаємося трошечки нижче. Місяць у раку. Це класний час для того, щоб займатися питаннями вашого будинку та домашнього вогнища, наводити порядок, ритуально чистити приміщення, там, я не знаю, наповнювати приміщення, в якому ми живемо, не концентруватися на якихось сімейних моментах, робити ритуали, пов'язані з сімейним благополуччям. Тобто погода в домі, атмосфера в домі – це якраз про місяць, який знаходиться в зодіаку рака. Також зі здоров'ям гарно підходять роботи в цей час, які проводяться пов'язані із грудьми. І все, що стосується зони грудей, там спини ззаду, де лопатки, і зони грудей. Місяць у Леві. Гарний період для того, щоб мати владу.
а, якусь життєву силу, а, плодоріддя, а, успіх, авторитет свій персональний, бо леви, вони в принципі такі, да? Підвищення своєї самооцінки або самооцінки клієнта. Це гарний період, в який ми можемо спрямувати на свій власний, давайте такий егоцентризм здоровий, да, і на свої якісь авторитетні штуки, і е, на такі речі, які можуть нас зробити королем чи королевою. У здоров'ї е, це якраз робота із серцем, зі спиною загалом, з позвоночником. Е, якраз місяць у Леві сприяє ритуалам на такий напрямок у нас. Місяць у Діві. Дні, коли е, дуже добре е, можна е, поправити і поліпшити свою ситуацію на роботі. Особливо, якщо робота пов'язана з інтелектуальною діяльністю. А цей період гарний для планів, структуризації, коли нам треба щось прописати, коли нам потрібно а, виконати якусь робочу задачу. Це гарний період часу, якщо клієнт у вас замовив якесь поліпшення там власного бізнесу у форматі його структури, наведення в ньому ладу, там залучення потрібних людей, які можуть йому навести лад у бізнесі, наприклад. Оце от прям чудовий час. У питаннях здоров'я це нервова система і а, органи нашого з вами шлунку, тобто брюшини нашої. Та от все, що там знаходиться у нас в животі, ну, от, на все те можна буде впливати, коли луна знаходиться у Діві. Луна у Терезах. Це гарний час, коли у нас є творчість, правосуддя, усілякі судові справи, партнерські комунікації, партнерські відносини, емоційна рівновага, спокій, холодний розум, і якісь такі творчі тенденції, де нам треба осмислити і вибудувати якусь стратегію. Класно підходить для людей, які тільки стартанули, да, у вас, наприклад, якийсь клієнт чи клієнтка там відкрила якусь свою майстерню. От якраз надихання і оця вся історія, вона якраз робиться в період, коли місяць знаходиться у Терезах. По питанням здоров'я місяць у Терезах пов'язаний, пов'язаний із нирками та нашими бедрами. З вами, якщо там є проблеми, вони вирішуються якраз в цей період.
Місяць у Скорпіоні. Дні пов'язані із силою, причому фізичною, з психологічною силою, зі стабільністю, з усілякими яскравими життєвими змінами, з таємницями і розкриттями тих таємниць, з якоюсь такою мощю, яка є, і інколи з помстою. Якщо ви хочете помститися ворогу, ми можемо ті ритуали робити в період, коли місяць знаходиться в Скорпіоні. У питаннях здоров'я це у нас статева система і також нервова система частково, але більше тема наших внутрішніх статевих органів і роботи з ними. Місяць у Стрільці. Гарний період часу, який на, спрямований на усілякі поїздки та на усілякі е, відрядження, е, на мандрівки, на планування тих е, е, мандрівок, на те, щоб е, відкрити шляхи для якої-небудь діяльності самостійної, власних проєктів і так далі. Це такий собі період гарного авантюризму, який ми можемо собі начаклувати або підтримати. Ритуали зі здоров'ям будуть пов'язані із венами та органами почуттів, тобто органи чувств. Це все, що стосується у нас там нюху, зору і так далі, тому подібне. Все, як ми сприймаємо з вами світ. Місяць у Козерогі. Він, цей період місяця у Козерогі, Козерозі зв'язаним із постановкою цілей, із вирішенням важких задач, з організацією роботи, з кар'єрою, з призначенням, з усілякою такою от історією, бо ну, козероги уперті і дуже цілеспрямовані саме в якихось таких робочих питаннях. І от якраз цей період часу дуже добре допоможе, хто хоче підвищення, хто хоче себе проявити на роботі, кому потрібно показати свою продуктивність, кому потрібно спрямувати свою кар'єру, хто хоче організувати якусь діяльність на тій самій роботі. От краще всього робити ритуали на такі, на такі задачі у період, коли місяць знаходиться у Козерозі. Для здоров'я цей період добрий в ритуалах, які у нас спрямовані на захворювання шкіри, зубів і колін. Якщо є такі проблеми, то їх краще вирішувати якраз у період, коли місяць знаходиться у Козерозі. Луна у Водолії. Гарний час для усіляких е, навчань. Це, в принципі, такий собі е, навчальний період, коли у нас з вами гарний період начитувати всякі заговори, е, отримувати якісь курси, Творити якийсь свій власний імідж, свій стиль, змінювати свій е, гардероб, зустрічатися з друзями, відкривати якісь там, я не знаю, нові кафе, ресторани. В ритуальній роботі ми можемо працювати вербально і не тільки вербально. Да? Тобто тут, тут така заговірна частина, шепітки будуть класно працювати в періоди, коли місяць знаходиться у водолії. Ви можете в цей період е, працювати з запитами, де людина хоче змінити себе, покращити себе, змінити свій внутрішній стан, а, або отримати потрібні знання, класно е, на, начаклувати ті, да, знання і можливості отримати тих, ті знання. Це період, коли ми можемо знайти вчителя або комусь допомогти знайти вчителя. А це по здоров'ю місяць у водолії гарний для вирішень, вирішення питань, пов'язаних з ендокринною системою. І фінальне – це місяць у рибах. Це гарний е, період для того, щоб працювати зі своїм там третім оком, качати свої магічні здібності, бо воно і про музику, і про мистецтво, і про яснознання, про яснобачення, про яснослухання, для того, щоб розкрити потенціал. В цілому класний день для роботи з підсвідомим і свідомим, для якихось психологічних консультацій, для якихось ритуалів, яких нам потрібно людині відкрити, да, якісь такі можливості і так далі. А по роботі зі здоров'ям це лімфатична система, ноги, низ ніг, да, ступні, пальці і все, що з цим пов'язано. Отже, підбиваючи підсумок, чи обов'язково нам з вами прив'язуватися до фаз місяця або до місяця в певних знаках зодіаку? Ні, не обов'язково, але це дійсно може поліпшити, покращити нашу з вами роботу. Все, що я перерахувала по е, знакам зодіаку, можна використовувати з, нам з вами як в позитивному ключі впливу, так і в негативному ключі впливу, бо ми можемо творити з вами різне чаклунство. І тому ми однаково можемо комусь збудувати кар'єру і однаково легко в цей період часу зруйнувати комусь кар'єру, якщо на те є дозволи, можливості і запит, да, якщо у нас є такого формату замовлення. Діліться своїми враженнями, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку. У нас з вами такий собі сьогодні експериментальний варіант а, візуального наповнення. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. А, можливо, уже маєте досвід а, в чаклуванні і спробували усілякі різні методи а, покращення своїх магічних робіт з прив'язкою до фаз місяця. Буде цікаво почитати ваш досвід і ваші коментарі. Всіх обняла!